Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на ринку Зарічний четвертий. Овочева крамниця. Помідори від тридцяти гривень, тридцять, тридцять п'ять, сорок, огірки тридцять п'ять, сорок також. Баклажани тридцять, тридцять п'ять. Кавуни дешеві тут. Невеликі по тринадцять, а великі по сімнадцять. Морква, цибуля, картопля, все менше, капуста, все менше двадцяти гривень. Ціни на овочі зараз невеликі в місті, що дуже, дуже дивує. Така спека була, ну якось воно в них там росте, мабуть, скважини б'ють. Поливають, бо інакше. Помідор великий вибір уже. Ще днів десять назад, мабуть, дешевше за п'ятдесят важко знайти було, а зараз вже двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Ну і дорожчі є.
По девять, по восемь, да. По арбузы капитально взять по восемь.
Сливи сорок. Ціни тут менші, ніж на зупинках на ринку. Дрібня торгівля йде тут, але більш тут біля ринку на зупинці. Четвертий Зарічний, там торгівля йде. Це традиційно.
Ой, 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 извините. Спасибо.
Тут трохи дорожче, ніж в павільйоні. Цукор. Ну, в мішках дешевше, а так як в А Т Б, як на кілограми. Господарчий павільйон є. Ціни, до речі, невеликі, такі як на двадцятому. І подешевше буде, чим в місті на соцмісті, якщо господарчі товари. Хоч він тут і один, але ціни невеликі. Та й зараз і крамниці є також з господарчими товарами. Це вже пруди, пляж біля лікарні. На тій стороні біля технікуму, а тут біля лікарні є. В дев'яностих роках, коли не було на сорок четвертому, на тій стороні, то доволі був популярним. Зараз там спортмайданчик он зробили, благоустроїли все тут. Тапчани поставили. Раніше тільки було турнікет, той, що внизу, і там навіс такий. Зараз і дві роздягалки є. Навіс там видніється.
До речі, насчет роздягалок. На тій стороні пляж побільше набагато, а роздягалок щось там і немає. Це його трохи розширили тут. Хоч тепло, вже народу мало ходить. Мабуть, поїхали в Одесу. Всі гуртом. Хлопці тільки вон прийшли і через хвилину вони карася зловили. Такого з ладонь. І недалеко закинув метра три. Ну, це вже вони його спіймали, вони вже в сачок положили. Це як іти з прудів на світанок. Отакі тут будинки є великі. Не гірше, ніж на Карачунах. Ну і на цьому поки що все. До побачення.